Sebto презентує.
Нещодавно я з подивом для себе виявила, що, виявляється, не всі люди люблять каші. Це для мене було дуже дивно, тому що я каші обожнюю, і, якщо ви пам'ятаєте, то взагалі перший випуск «Голодним не слухати» був саме про гречку, про мою улюблену евер-кашу. Тому сьогодні ми будемо виправляти це недопрацювання нашого подкасту. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і цього тижня я намагатимусь закохати вас у каші. У нас уже були епізоди про те, які вам спеції варто мати вдома для того, щоб зібрати свій ідеальний набір. Або ж які консерви варто тримати у себе в шафі, щоб користуватися ними регулярно. Або що взагалі із продуктів має стояти на ваших полицях в шафі або в холодильнику, щоб готувати було просто. Сьогодні я спробую зробити такий самий епізод, але про каші. Розкажу вам про кожну із своїх улюблених, про те, як їх можна готувати, з чим їсти, і ви уже тоді самі зможете вибрати, яка каша вам найбільше до вподоби. Почну я, звичайно, із гречки. Я пам'ятаю, що у нас був цілий епізод про неї, але маю тут уточнити кілька варіантів для вас. Гречку зазвичай на українському ринку можна знайти у чотирьох видах. Це смажена крупа ядриця, тобто звичайна гречана каша, про яку я, власне, і розповідала у першому епізоді. Також це можуть бути гречані пластівці миттєвого приготування. Ідеальна штука, якщо у вас немає часу і немає сил щось готувати, заливаєте окропом, кидаєте туди шматочок вершкового масла, вуаля, гречка готова. Також є гречка дріблена, це щось середнє між гречаною крупою ядрицею і гречаними пластівцями. Дріблена гречка значно швидше вариться, не так сильно розварюється, як гречані пластівці, але зберігає ту саму текстуру і смак. Тому це ідеальний варіант, якщо ви хочете швидкої гречки, але не маєте настрою на пластівці. І, звісно, четвертий варіант гречки, який є у більшості українських магазинів, це зелена гречка. Так-так, вся гречка, яку ви бачите навколо у магазинах, якщо вона коричневого кольору, то це вже гречку із рослини зібрали, обсмажили, охолодили і зафасували. Зелена гречка – це, власне, крупинки, які зібрали і нічого з ними після цього не робили. Зізнаюсь вам чесно, я читала дуже багато блогів про те, наскільки максимально корисною може бути зелена гречка. Я дійсно не перевіряла на собі її користі, тому що мені не подобається її смак. Я люблю гречку коричневу, тобто уже обсмажену. Але зелена гречка прекрасно пасує до випічки.
Наприклад, якщо ви хочете зробити собі якісь хелсі снеки, то ви можете розмочити цю гречку, змішати її, наприклад, із вівсянкою, яйцями, додати туди трошки спеції борошна і запекти це як прянички або як батончики. Або ж ви можете розмочити цю гречку і додати її до свого хліба. Тому зелену гречку я б сприймала як додаток до чогось, а не як окрему страву. Але ясно тут одне – гречка прекрасно пасуватиме до вашого раціону, тому що вона смачна і з грибами, і з морквою, і з вершковим маслом. На ній можна робити боули з яйцем пашот, а також кидати її у салат. Тому я вас запрошую послухати найперший епізод про гречку, а ми їдемо далі. Я вже згадувала вам про вівсянку, тому давайте цього разу на ній і зупинимось. Отож, вівсянка може бути максимально різною. Зазвичай в українських магазинах ви можете побачити вівсяні пластівці миттєвого приготування, вівсяні пластівці, які ще треба трохи зварити, а також плющену вівсянку. Мій фаворит – це брати плющену вівсянку, трохи змішувати її із пластівцями, які треба поварити, і робити із цього собі таку ранкову кашу. На мою думку, вівсянка – це просто унікальний продукт, тому що вона смачна як солодка, так і солона. Якщо ви готуєте собі солону вівсянку, то вона ідеально буде поєднуватися із будь-якими сирами. Це можуть бути м'які сири на кшталт моцарели, або страчателли, або бурати. Це можуть бути витримані сири на кшталт пармезану або сири типу фети чи бринзи, які матимуть смак якогось молока, наприклад, козиного чи овечого. Вівсянку дуже круто подавати із томленим м'ясом, із зеленню і також змішувати її із тахіні. Тахіні – це кунжутна паста, і коли ви змішуватимете її з вівсянкою, вона буде робити отаку трошечки киселисту консистенцію. Вона все зробить дуже кремовим, ніжним і однорідним. Якщо ж ми говоримо про вівсянки солодкі, то у нас тут цілий розмай ідей, з чим її можна змішувати. Ви можете її мішати із будь-якою горіховою пастою, з будь-яким варенням, додавати до неї мармеладки, свіжі фрукти, додавати до неї горіхи чи грильяжі. Загалом вівсяна тарілка буде обмежуватись тільки вашою фантазією. Для мене найцікавіший і найприємніший варіант їсти солодку вівсянку – це на ніч замочувати її у суміші молока і еспресо. Це може бути як тваринне, так і будь-яке рослинне молоко, яке вам подобається. І потім оцю от суміш розмоченої вівсянки перекладати грецьким йогуртом і посипати какао. Це таке собі вийде тірамісу на мінімалках, нічого спільного з справжнім тірамісу воно не має, але поєднання кавової вівсянки, яка розмокла в молоці, разом з грецьким йогуртом, який буде злегка кисленький, і какао, буде дуже смачним. Тому, якщо ви хочете якогось легкого десерту без доданого цукру, то, ймовірно, це може бути ваш варіант.
Їдемо далі. Зазвичай на полицях у мене вдома є сочевиця. Сочевицю ви можете знайти зелену, буру і червону. Зелена сочевиця зазвичай найкрупніша на вигляд, це такі великі зеленуваті диски, вона вариться трошки довше, здається, ніж гречка, тому що вона достатньо щільна всередині, але сочевиця має дуже приємний смак, який ні з чим іншим не переплутаєш. Бура сочевиця трошки дрібніша, відтак і вариться трошки швидше. Червона сочевиця – це взагалі сочевиця, яка розварюється максимально швидко. Тому, якщо ви хочете кашу, яка розсипається і нормально зберігається в холодильнику, щоб зварити її на наступні два-три прийоми їжі, то обирайте буру або зелену сочевицю. Якщо ж ви хочете максимально миттєву кашу або щось, що стане основою вашого пюре або крем-супу, то обирайте червону сочевицю. До речі, от кілька незвичних рецептів із сочевицею, які ви можете використовувати вдома. По-перше, є така популярна в Італії страва, як паста з сочевицею. Це може звучати трошки дивно рівно до того моменту, як ви це не спробуєте. Робиться це максимально просто. Ви відварюєте сочевицю, додаєте до неї спеції, які вам хочеться, варите вашу улюблену пасту, зазвичай це можуть бути спагетті, і змішуєте разом спагетті, сочевицю, посипаєте це своїм улюбленим сиром, додаєте оливкової олії, також можна накришити туди трошечки базиліку або іншої зелені, яку ви любите. Якщо у вас є свіжі помідори, кидайте їх туди ж. Якщо у вас є консервований тунець, відправляйте його туди ж. Це достатньо незвичне поєднання на смак, але воно варте того, щоб ви хоч раз в житті його спробували і подивились, чи вам воно зайде. Якщо ж говорити про червону сочевицю, то із неї дуже легко робити намазку. І якщо ви звикли готувати каші на кілька прийомів їжі вперед, то ви можете наварити червоної сочевиці, частину з'їсти одразу, а іншу частину, коли вона охолоне, змішати із тахіні або будь-якою горіховою пастою, додати туди спеції, додати трошечки води, трошки олії, додати туди також карамелізованої цибулі або навіть запечених до чорноти болгарських перчиків або перчиків капі, все це змішати в блендері до однорідної маси і використовувати замість звичного хумуса. Це також буде максимально смачно, але дуже незвично і трохи простіше, ніж робити хумус, адже нуту треба більше зусиль для того, щоб перемолоти його в однорідний хумус, а таку намазку із сочевиці ви можете зробити навіть на не дуже потужному блендері.
Поїхали далі. Крупа, яка буде пасувати майже будь-якому набору їжі на вашій кухні, це рис. І було б дуже просто, якби рису існував тільки один вид, ви його взяли, зварили і були щасливі. Але тут також все з нюансами. Рисів існує дуже багато і зазвичай вони відрізняються одне від одного вмістом крохмалю. Тобто наскільки цей рис буде розварюватись і наскільки цей рис буде потім злипатися між собою. Для мене ідеальний варіант мати вдома два вида рису. Один не крохмалистий, а інший дуже крохмалистий. Наприклад, некрохмалистим рисом може бути рис басматі. Це довгозернистий рис, який треба кілька разів, бажано три, чотири, а може й п'ять, промити у воді, щоб вода стала в ньому максимально прозорою, і тільки після цього його варити. Тоді цей рис стане розсипчатим і дуже ніжним. Його можна зберігати в холодильнику, використовувати до будь-якої своєї страви, обсмажувати його, додавати в нього будь-яке м'ясо, додавати в нього тофу, а також кидати його у салати. Ще одна премудрість, яка вам знадобиться при варінні рису басматі, це те, що вам не треба доварювати його до кінця. Якщо ви вже промили рис і ви бачите, що він лишається в абсолютно прозорій воді і не віддає більше крохмалю, то ви можете його проварити десь до напівготовності, коли ви бачите, що майже вся вода уже виварилася із рису. Після цього ви знімаєте рис з вогню, накриваєте його рушником і тільки зверху на рушник ставите кришку. Коли ви все це виконали, залишаєте так рис десь на півгодинки. Таким чином ваш рушник всотає зайву вологу, а рис від температури, що уже утворилася в каструлі або сковорідці, залежно від того, де ви його варите, сам доготується. Вам не треба буде його ані перемішувати, ані доливати туди якоїсь води, ані слідкувати за тим, щоб він не пригорів. Цей рис буде максимально розсипчатим і буде дуже класно зберігатися у холодильнику. І, до речі, так, я не обмовилась. Рис можна варити в сковорідці, і мені цей варіант подобається значно більше, тому що коли він буде набиратися вологи і розбухати, він зможе рівномірніше підніматися, і так він ще більше не буде злипатися і залишиться розсипчатим. Якщо ж ми говоримо про крохмалисті сорти рису, то зазвичай на цей випадок ви можете обирати рис арборіо. Це той самий рис, який використовують для різотто. Тобто саме тієї італійської страви, де рис має стати липким, кремовим і майже однорідним по текстурі із іншими інгредієнтами, які ви кидаєте у своє різотто. Але якщо ви берете крохмалистий рис, то, звісно, ви не обмежуєтесь тільки різотто. Тому що, наприклад, на цьому ж рисі арборіо можна робити смачні рисові пудинги. Зазвичай, коли ви готуєте рисовий пудинг, вам треба цей додатковий крохмаль, для того, щоб консистенція страви у вас була однорідною і трошки драглистою.
Мій улюблений варіант – це так званий перський пудинг. Це коли ви варите рис арборіо разом з молоком і вершками. І уже на моменті, коли все це майже готове, коли рисинки уже практично розкушуються і не мають нічого твердого всередині, от тоді ви до цього додаєте цукор або ваш улюблений сироп, додаєте туди подріблені горіхи. Також, коли ця суміш буде трохи-трохи охололою, ви туди можете вбити кілька яєчних жовтків і дуже швидко це разом розмішати. Яєчні жовтки встигнуть проготуватися від гарячої страви, але якщо ви будете розмішувати це достатньо швидко, то вони не візьмуться полосками і не будуть у вас шматками у цьому пудингу. Навіщо туди додавати білки? Ну, тому що вони дадуть трошечки такої оксамитової текстури. Це буде дуже ніжний пудинг, який можна потім поливати трояндовим варенням або подавати із якимось медом, який вам найбільше подобається. Загалом прекрасна страва, готуйте, це як дитяча рисова каша, але на порядок краще. І переходимо до пшеничних каш. Пшеничних каш насправді існує дуже багато. Зазвичай в моєму арсеналі пшеничних каш є булгур, кускус, іноді турецька пшенична каша, яка називається фрике, та пластівці спельти. Давайте пройдемось по кожному з них окремо. Булгур – це пшенична крупа, яка була термічно оброблена до цього, він має жовтуватий приємний колір, вариться максимально швидко. І, до речі, булгур дуже смачний, якщо його не просто варити, а й спочатку обсмажувати на сковорідці. Насправді ця техніка підходить майже до будь-якої каші, яку я описувала до цього, але з булгуром воно мені смакує найкраще. Берете сковорідку, наливаєте туди трошки олії, обсмажуєте там до золотистого, ледь прозорого кольору часник, цибулю та ваші улюблені крупні спеції. Потім, коли воно все доготувалося, висипаєте на це булгур, даєте йому кілька хвилинок обсмажитися і всотати в себе всі ці олії і всі аромати. І тільки після цього заливаєте водою і варите. Булгур також буде достатньо розсипчатим, буде підходити і як гарнір майже до кожного прийому вашої їжі, або його також можна сипати у салати як наповнення. Це дуже смачно і дуже круто. І що варто пам'ятати про булгур, те, що він може бути різного розміру. Булгур може бути як цілими зернятками, так і подріблений на різні фракції. Деякі можуть бути більші, деякі менші, іноді його навіть розсортовують на крупний подріблений булгур або дуже дрібний булгур. І найдивніше використання булгуру, яке я, мабуть, бачила в житті, це готування булгуру на турецький манір, коли його варять разом із вермішеллю. Тепер переходимо до кускуса. Кускус – це та сама пшенична крупа, але яку скатали у невеличкі макаронинки. Фактично, кускус – це щось середнє між макаронами, ну або пастою і будь-якою крупою, тому що це фактично залишки булгуру, який скатали між собою у невеличкі кульки і потім почали його фасувати і продавати. Плюс кускусу полягає у тому, що він уже готовий і його можна просто заливати окропом, а не варити. Але знову ж таки, тут є свої нюанси, тому що кускус є різного розміру і, відповідно, що крупніший кускус, то більше йому треба буде часу на приготування. Але зрештою це також пшенична крупа, і мати її вдома корисно для вашого часу. Третій варіант пшеничної крупи – це фрике. Це коли пшеничку збирають із колосків ще зеленою. Таку зелену пшеницю обсушують десь біля вогню, і вона набирається димних ароматів, і її дуже класно і варити, і тушкувати, і обсмажувати. Мені максимально сподобався фрике усім, окрім часу його приготування, тому що вариться фрике дійсно значно довше, ніж, наприклад, той самий булгур. Ну і останній варіант – це пластівці спельти. Звісно, на полицях українських супермаркетів ви можете побачити не тільки пластівці, ви можете побачити цілу спельту, подріблену спельту, пластівці миттєвого приготування, а також пластівці, які треба буде трошки проварити. Спельта – це насправді прародич сучасної пшениці. І зазвичай, коли я показую в інстаграмі в сторіс якісь пластівці спельти, мене одразу питають: ти їх купила того, що вони корисні? Я вам зізнаюсь, я не знаю, чи пластівці спельти корисніші за інші види пшениці. Я не знаю, як обсяги споживання спельти будуть впливати на ваш організм. Знаю я тільки одне, що якщо ви зараз з'їсте курочку діпфрай, яка була посмажена в арахісовій олії з високим вмістом жирних кислот, потім зап'єте це дуже солодким газованим напоєм, де вміст цукру може бути за двадцять грамів на сто мілілітрів, а потім все це ще й зажуєте сухариками із купою солі та ароматизаторів, ну то жменька спельти вас не дуже врятує. Але можу сказати одне. Спельта – це смачно, спельта дуже круто додається до будь-яких інших страв, і пластівці спельти можна мішати із подрібленою спельтою і готувати її так само, як вівсянку.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Ну і ще одна каша, яка може стати вам в нагоді на вашій кухні, це кукурудзяна каша. Кукурудзяна каша, як і будь-яка інша каша, може бути різного розміру, подріблена на великі або маленькі шматочки. Якщо кукурудзяна каша має дуже дрібну фракцію, тобто має дуже дрібненькі шматочки, це значить, що її також можуть називати полента. Кукурудзяна каша готується дуже швидко, але так само швидко вона злипається між собою.
Тому із кукурудзяної каші найкраще готувати страви, які ви можете з'їсти з зараз на зараз. Наприклад, це може бути щось на кшталт баноша. Ви варите кукурудзяну кашу у воді або у суміші води з молоком, або просто у молоці. Додаєте потім до цього бринзу, посипаєте якимись шкварочками, і у вас вийде прекрасна крута страва. Ви можете також робити її як поленту. Полента – це майже як банош, але імпортний. Для поленти зазвичай треба трошечки менша фракція кукурудзяної каші, і це також дуже приємно на смак. Але якщо у вас залишилась кукурудзяна каша в каструльці, яку ви не доїли, а вона зібралася і злиплася, не хвилюйтеся, з неї також можна зробити цікаву їжу. Наприклад, цю кукурудзяну кашу, яка вже злиплась, можна порізати на пластинки або на смужечки, або на щось, що може бути схоже на картоплю фрі. Таку кукурудзяну кашу можна збризнути оливковою олією, посипати улюбленими спеціями, вичавити зверху трохи часнику і поставити в духовку, щоб вона зарум'янилась. І у вас вийде закуска на кшталт картоплі фрі або такої собі картоплі по-селянськи, яку ви можете просто їсти руками, загрібаючи нею якийсь йогуртовий соус. Смакує надзвичайно класно, готується просто, і ви можете це кастомізувати під себе. Наприклад, якщо ви готуєтесь робити цю страву завчасно, то ви можете уже зварити кукурудзяну кашу із якимось сиром та зеленню, щоб всередині ваших кукурудзяних діпів уже були якісь додатки. Ну і звісно, будь-що смачніше, якщо його із чимось міксують. І цим міксом можуть бути також інші каші або зерна. Що це може бути? Це може бути чіа, кіноа, льон, амарант, гарбузове насіння, соняшникове насіння, конопляне насіння. Будь-що із цього ви можете змішати між собою у будь-яких пропорціях, які вам подобаються, і додавати до інших каш. Наприклад, вівсянка заграє новими барвами, якщо всередині неї ви будете куштувати дрібнесенькі кульки амаранту, а також смакуватимете конопляне насіння і будете розкушувати шматочки льону. Або ж ваш рис буде смакувати зовсім по-іншому, якщо під час варіння додати до нього трошки кіноа. Рис довгозернистий, приємний, білий, буде контрастувати із оцими маленькими бежевими зернятками, які приємно відтінятимуть смак основної частини страви. Ну і якщо вам зараз стало цікаво, чи корисні чіа, кіноа, амарант і всякі інші дивні кашки, які ви раніше могли не чути на українських теренах, то я вам дуже раджу загуглити блог Дар'ї Озерної. Це біологиня, науковиця, популяризаторка науки та медична журналістка. У її блозі є прекрасний матеріал, який, здається, називається «Супер-пупер-фуди», і там вона порівнює, які модні суперфуди можна замінити звичайними українськими кашами.
Звісно, протягом цього епізоду ми не поговорили про ще дуже багато каш. У нас залишаються ячмінні каші, це ті самі перловка і ячка. У нас залишається пшоно. І я впевнена, що я ще щось пропустила. Але я вам зараз раджу, якщо ви тільки вчитесь їсти каші і хочете напрацювати свою любов до них, виберіть із того переліку, який я вам назвала, хоча б три-чотири кашки. Купіть їх собі і пробуйте включати їх у свій раціон щодня. Залишайте їх розсипчатими, не переварюйте. Так вони будуть смачні і ви відчуватимете їхню текстуру. Ну і головне, не соромтесь поєднувати їх із дивними продуктами. Я розумію, що на перший погляд їсти гречку з ерінгами або шиїтаке може бути трошки дивно, але насправді це геніальне поєднання. Я розумію, що змішувати сочевицю із печеними перцями і взбивати це в блендері також може здатися не найочевиднішим варіантом на перший погляд. Але якщо ми вже зібралися тут, у цьому подкасті, для того, щоб розширювати наші горизонти, то давайте це робити. Я вам дякую, що ви дослухали цей ефір до кінця. Пишіть у коментарях на платформі, де ви це слухаєте, які ваші улюблені каші і про що нам треба ще розповісти наступного разу. А я вам дуже дякую і почуємося наступного тижня.